Добрий ранок. Я тут сьогодні снідаю яблучком і сочком. Ще потім зварю собі яєчко. У мене зараз урок має бути. І, і все, вівсянки не хочу. Був у мене тільки що урок з Каріною і цей. І в мене дуже багато справ навалилось. Йо-моє, запускаємо новий товар. І цей. Я не знаю, коли я маю спекти той торт, бо я маю зараз швиденько поробити креативи. Ем, прям багато справ. Коротше, таке. Е, і цей. Поки ми вели урок, коротше, там хтось так кричав на дворі, це жесть, просто я в шоці була. Ну прям таким диким голосом. Вже не кричить. А перше так кричали, капець. Жорстко, жорстко. Нарешті вже всю роботу зробила, включаю собі е, сліпу і буду робити лінивий Наполеон. Чого я так захотіла? Бо я дивлюся, в мене в холодильнику є молоко, його так ніхто не п'є. Думаю, зроблю тортика. Тому що, ну, тортика скоріше з'їмо, ніж <laughs> те молоко вип'ємо. У мене тут є рецепт лінивого Наполеона. Зараз я вам покажу. Так, дивіться, лінивий Наполеон будемо робити. Собі дивіться на рецепт. А я зараз буду його готувати і вам буду поступово показувати. Але мені треба купити, знаєте що? Ванілін. Ванілію піти купити в цей в білу. Я зараз піду. Все, виходжу вже. Назар тут своє взуття лишає, бере. Хтось вкраде і буде без взуття. Буде без тапків. Блін, мусор забула. Ладно. Йду з магазину, піду ще раз. Бо мені треба рухатись багато. Сьогодні, до речі, не тепло. Так що я добре, що зробила, що взяла штани, а не в шортах. Валю в штанах. Так прохолодно сьогодні. Я б не сказала, що тепло. Так, тепер треба мені знайти ванільний цукор. От він. Здається. Ванілін. Цукор, цукор, бо якщо я ванілін візьму такий, е, як вам сказати, Боже, порошку, то він, коротше, в мене буде торт дуже гіркий. То вже, напевно, воно. Тут дивіться, як кориця продається. В такій упаковці. Скільки тут грам? двадцять грам. Зараз йду подивлюсь, скільки воно коштує, бо в мене небагато є цього. Як його? Грошей. Або ж є валінко, якийсь ванільковий цукор. Блін, не знаю. І тут є. Зараз, якщо оце буде дороге, то я візьму такий. От ще є. Багато дуже ванільного цукру є. Тут є така штука, можна подивитися, скільки коштує. Пише п'ятдесят центів. Але я не розумію, чи то одна штучка п'ятдесят центів, чи то вся того. А це коштує вісімдесят п'ять центів, п'ять штучок. Коротше, візьму такий. Це що? Бля. До грошей чи що? Боже мій, ну це жесть. Ну це на мене тільки може так какнути. Ну це капець. Я в шоці. Це добрий знак. Ну, блін, йшла собі, йшла, нікого не рухала. Тут хуяк. І пташка на мене какнула. Бля. Тортик тортиком, а я щось проголодалася, тому запікаю курочку зразу Назарові, щоб я потім не мучилася. Зроблю цей підливочку, і в мене є ще рис, буде з рисом. Коротше, пішла, винесу сміття, поки курочка печеться в духовці. Так, нам треба розкачати перше діло, першим ділом листкове тісто. І отакий квадратик. Тоненько, щоб все було чітко. І запекти в духовці при сто вісімдесят градусах. Я не знаю, скільки там хвилин до готовності. Ну, я десь потримала хвилин п'ятнадцять. І от така вийшла красота. Печемо, щоб була така золотиста скориночка. І так всі чотири коржа. Нам треба буде чотири коржа. Печу на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Це яка в мене оригінальна розкидка. У мене просто нема. <clears throat> Я взяла фольгу, обмотала скотчем, позаклеїла краї і так розкатала. Непогано катає, до речі.
І чи повернеться Роза додому?
Так, нам потрібно, щоб наші коржі повністю остигли, а за той час робимо крем. Нам треба чотири жовтка, сто тридцять грам цукру, сорок грам крохмалю кукурудзяного і п'ятсот мілілітрів молока. чотири жовтка і цукор ми перетираємо. Отак. Зараз я вам покажу, до якого етапу. І додаємо сорок грам крохмалю. Також перетираємо.
Ти також.
Дивіться, накупляв скільки всього. Я знову дебілка знімала на повільне. шість євро тут.
Ти бери той сочок на низ.
Вже на низ забери. Далі вливаємо молоко п'ятсот мілілітрів і ставимо варитися до загустіння. Отак воно загусне, клас. Диви, який крем вийшов. Дивіться.
Угу. Я покушаю.
Він гарячий. Так, далі наш крем. Так пахне молоком. Я пересипаю в іншу миску, бо треба буде його ставити остигнути. Ой. Далі додаємо наш цукор ванільний. Я не знаю, я на око додаю. Ну, десь отак. Хватить, я думаю. Ну, ще трошки. І, і, і поки теплий цей е, крем додаємо п'ятдесят грам масла. Так, щоб в мене вже напів остиг, то я масло розріжу, щоб воно скоріше потаяло. І далі накриваєте в цей от плівкою в контакт. В мене нема, то я не знаю. То я буду, напевно, накривати фольгою.
І ставимо, щоб остигнув крем. Накриваю. Контакт. У мене фольга, бо я більше нічого не маю. А треба е, цією е, плівкою харчовою. Отак. Отак. Ну що, давайте перекладемо наш торт. У мене один корж роздробився, тому в мене буде з трьох коржів. Але то нічого. Так, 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 так. Вимішуємо гарно наш крем і перемащуємо. Не знаю, чи багато класти, чи не багато. Чик-чик-чик. Гарно, все гарно. Розмастимо. Оп, оп, оп. Щоб все було смачненьке.
Вечір вона пригадала, наскільки щасливою відчувала себе поруч із ним.
Чикс, чикс, чикс.
Дівчина розривалася між непереборним бажанням стати дружиною заможного чоловіка і справжнім почуттям до Дмитра.
Так. Не шкодуємо крему,
Людмила розуміла, що має зробити остаточний вибір.
щоб він файно пропитався.
Алло.
Так.
Так, я вже спускаюсь.
Оп-оп. Сюди трошки. Сюди трошки. Чик. Опа. І ще всерединку. Оп, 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 оп. Оп.
Ні, стривай, ні.
Коржі грубенькі, крему треба багатенько. Ой. Не знаю, мабуть, хватить. Так. Наступний наш корж, а вам не видно нічого. Отак.
Гаріку, вибач мені, будь ласка, але я зрозуміла, що я кохаю іншу.
Як же це прижати, щоб мені крем не повилізав весь?
Дмитро опинився на межі життя і смерті, дівчина відчула, що дуже боїться його втрати, і що кохання для неї важливіше за гроші та життя з багатієм.
Отак, трошки треба прижати. Так. М-м.
Дмитро дуже швидко одужав, і зараз вони з Людмилою готуються до весілля.
Крем смачнющий. Капець.
Поруч із коханим дівчина почувається справді щасливою.
А, в мене трохи коржі розлітаються.
Я у тебе такий талант.
Капець, треба було більше крему робити. Все розлізається.
Бабуся каже, що Людмилі пощастило, адже Дмитро був її долею і справжнім коханням.
А,
Але так складається не завжди, тому не можна, щоб хтось робив татуювання з вашим ім'ям, особливо біля серця.
капець.
Така людина назавжди прив'яже вас до себе, і стосунки з іншим не будуть складатися.
Блін. Все розвалюється.
То, може, ви з Дмитром краще пожили в моїй будівлі? Чи вам тут з мамою не заважати? Я починаю. Ти мене мав би запитати, як мені буде з нею дружити цілий місяць.
Я у тебе маю все питати?
Ну хіба ти не розумієш, що вона нас хоче розлучити?
Капець.
А ти думаєш, причина лише в моїй мамі?
Ну ладно. Що вийшло, то вийшло. То з'їмо.
Чи ти вважаєш, що ваша мама?
Ну, хоч іноді мама з тобою гуляє.
Ех.
Ти знаєш, що я багато працюю. І в мене дійсно не так багато часу.
Ну, коротше, менше з тим.
Треба ж хоч комусь нам заробляти гроші.
Буде так, буде так. Один корж. У мене буде два коржі. У мене вже крем закінчився. Коротше, робіть більше крему. Треба було просто менші коржі робити, або менші коржі. Я просто зверху зараз посиплю. М-м-м.
Ще зовсім недавно Віра зі своїм чоловіком Олександром жили душа в душу.
Крихтою такою.
Але останнім часом скандали між ними ставалися щодня. Молода жінка винуватила в усьому свекруху, яка її не любила і постійно наговорювала на неї своєму синові.
І все. І буде так.
До того ж мати чоловіка під приводом обстеження у лікарні приїхала до
Кусочок вріжу Назарові попробувати. Якщо хочете, можете, щоб він настоявся в холодильнику. А якщо це ні, якщо любите хрустяще, то можете їсти вже. Я люблю хрустяще.
От. То ми зараз цей попробуємо. Опа.
Добрий вечір, Тетяна Вікторівна.
Чікс. Коротше, вийшов такий тортик. Ледве на тарілку вліз. Просто подивіться, що в мене робиться. Тут <laughs> все в тій крихті. Я не знаю. Це капець. Ставлю це в холодильник. А це, я не знаю, зараз на іншу мисочку покладу. Попробую ще я кусочок.
Віра раніше повернулася з роботи.
І все. Може бути торт? Чи такої?
Ще ліпше купа оглядала.
Серйозно?
Угу.
На, попробуй з новим смаком. З кокосом. Норм?
Угу.
Час полежати трошки нарешті. І підпиляти ноготочки свої. Бо в мене тут два квадратних, три, а два якихось непонятних. Просто якась жопа. Ну я по-інакшому не скажу, я вже не можу. Мене вже бісить той телефон. Весь час включається повільне, бля. Фух, треба якось заспокоїтися. Ну бо, блін, що не сяду знімати відео, весь час повільна зйомка включається. Ви розумієте, що вона вам порозказувала свої плани. Дивлюся, воно повільно. Добре, що замітила скоріше, а не вже під час монтажу. Коротше, я не знаю, це якийсь треш. Розказувала, що хочу собі доріжку купити, таку бігову, але е, не стандартну, а таку з цей. М- як то без того перила, коротше, великого. Маленьку таку. І це, і казала, і розказувала, що у нас сьогодні дуже лінивий день і дуже солодкий, бо Назар багато кусочків з'їв тортика, я з'їла аж цілий кусочок. І думаю, о-о, це вже е, трошки проблемка. <laughs> Коротше, щоб нам той тортик потім не нашкодив. Але я це і буду вечором робити зарядку, бо я щось гуляти не хочу. Е, зроблю з Назаром зарядку і роблю собі вечерю. Поставила яйка варити і буду їсти овочі на вечерю. Два яйця і овочі. Огірок, помідор, перець. І моцарелку сир. Хто чим займається вечором? Я от м- Буду трошки робити роботу. Маю ще тут дещо записати в Google документ. А мій хлопець спить, дрихне. <laughs> Отакий у нас сьогодні вечір проходить. Я думала, що я ще зроблю зарядку з Назаром, але він не робить. І я не хочу сама робити, якщо, якщо чесно. Спати хочу. Якби він робив, то я би теж робила. А так він не робить, я, я щось не хочу сама робити, мені щось скучно самій. І такі у нас справи. Шафу треба закрити, блін, вічно то шафу закриваю, закриваю, а вона весь час відкрита і відкрита, бляха-муха. Ну це капець якийсь, правда? Угу. Чому мені сюди не заходить? О, єс. Такс, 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 такс. Поставив мені Назар якусь таку аватарку. Зараз покажу вам. От, бачите, такого чудика мені поставив. Прикольно. Завтра я вам ще щось цікавеньке покажу. Покажу, які в мене є програмки в телефоні. І що я, я і чи я ними користуюся, чи ні. Думаю, вам буде цікаво. А зараз всім па-па і до завтра.